Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. І сьогодні я хочу зробити такий розклад. Ви, можливо, вже чули, можливо, ні, я вам розкажу. Сьогодні, 6 січня, з 6 на 7 січня, сьогодні буде повня. Там вона якась особлива, але я не астролог, не скажу вам. Якщо хочете, загугліть. Там якось місяць вовка, щось таке, вовчий місяць, щось там таке. Але ми зараз не про це. Я хочу подивитися просто, з якими енергіями ми входимо в цю повню. Ми її будемо зустрічати, з якими енергіями ми прокинемося завтра. На таро світла подивлюся. Я вам ще не показувала цю колоду, зроблю огляд, мабуть. А може ні, може просто будемо ми з вами розклади на ній робити, та і все. Це мої улюблені фурньє. Так, всі додаткові карти я вже виклала. Обирайте, будь ласка, один з трьох варіантів. Питання, з якими енергіями ми зустрічаємо повню, яка відбудеться з 6 на 7 січня 2023 року. З якими енергіями ми зустрічаємо цю повню, входимо в цю повню. І, ну, можливо, якщо там десь випаде негатив, ми подивимося, що з цим робити, як нам поміняти цей напрям, в якому ми рухаємося, якщо раптом він несприятливий. Але, можливо, все буде сприятливо. Обрали варіант. Тож, з якими енергіями ми входимо в повню, яка відбудеться сьогодні вночі, сьогодні 6 січня, перший варіант. З якими енергіями входить в повню, яка відбудеться сьогодні вночі 6 січня, другий варіант. І з якими енергіями входить в повню, наш третій варіант. Сьогодні, 6 січня, з 6 на 7 січня відбудеться повня. І тепер ми відкриваємо, дивимося. Перший варіант. З якими енергіями? Десяточка кубків. Ну, прекрасно, ви досить гармонійно, знаєте, начебто прожили цей місяць, так карти кажуть, що все ви йдете досить таки правильним шляхом. Можливо, якщо були якісь хвороби, то це про видужання. Або ви вже видужали і треба долікуватись, не кидайте, будь ласка, лікування, доведіть його до кінця.
Це родинна енергія, енергія і любов тут також може бути. Тут, знаєте, такий пік емоційних переживань в позитивному сенсі. То тут я можу сказати, що все окей. А лише будьте обачні з вашими емоціями, з їх вираженням, аби вони не виливалися через край, так, аби все було адекватно і в балансі. Другий варіант, з якими енергіями? Король Пентаклів, ну теж прекрасні енергії. Тут, знаєте, такий пік матеріального благополуччя, фізичного благополуччя, навіть може бути духовного росту. Тут ви входите в колосальному ресурсі, я можу так сказати. Просто в колосальному ресурсі. У вас є все для того, аби реалізовувати ваші плани, для того, аби рухатися вперед. Угу. І карта вам говорить про те, що якщо є якісь такі недороблені справи, якісь такі хвости, то вам слід їх завершити. Якісь такі, що тягнуться вже, можливо, давно, вам слід їх завершити. Або, можливо, карти ще можуть говорити про якісь, ну, умовно кажучи, погані звички, так, шкідливі звички, можливо, там переїдання, або, ну, це частіше про фізику, тобто переїдання, можливо, паління, можливо, щось іще. Та вам говорять про те, які давно вже вам шкодять і ви хотіли би від них позбутися, їх позбутися, то карти говорять, що саме зараз сприятливий час. Ви знаєте, що коли повня піде на спад, це якраз класні 2 тижні будуть, коли ви можете знизити вагу, ви можете кидати палити. Ну, тобто ви можете якраз в цей час дуже гарно позбуватися, легше набагато позбуватися негативних звичок, шкідливих звичок. Ось так. Тобто це не про початок чогось нового, а про завершення для вас того, що вже тягнеться. Третій варіант. Шістка мечів. Так, дивіться, по третьому варіанту ви входите з енергіями завершення чогось, знову ж таки. Завершення, ви нібито йдете, відпливаєте до інших берегів. Але ви достеменно не знаєте, що вас чекає на тому березі, і, можливо, це все може супроводжуватися тривогами, страхами. Це можуть бути поїздки, це може бути якесь спілкування, це може бути пошук інформації, куди вам далі рухатися відносно там ваших планів.
Так, знаєте, вам карти говорять, що обов'язково інформація вас знайде, обов'язково буде звістка, буде якийсь знак, буде якийсь сигнал, який скаже вам, що от зараз вже пора діяти, але зараз ще діяти не час. Зараз ще стадія такого серфінгу в інтернеті, можливо, щодо ваших там планів, пошуку квитків, якщо ви збираєтеся в подорож. Тобто ще не час їх купувати, карти говорять, що треба ще трошки дозріти цим вашим планам. Тобто трішечки почекайте, не поспішайте, але це не означає нічого не робити. Це означає підготувати те підґрунтя, яке далі вам допоможе легко стартувати. Ось так, мої любі, особливого негативу ніде не випало. Я дуже цьому радію. Дуже вам бажаю, аби повню ви зустріли дійсно в таких позитивних, конструктивних і досить ресурсних енергіях. І побачимося з вами незабаром. До побачення, мої любі, всього найкращого!